Також автомобіль жорстко заносить, тому що тут реально дуже-дуже слизько, тут майже ожеледиться прям. І ми просто <laughs> ми відразу ж таки вилітаємо, тому що він може проїхати абсолютно все, навіть якщо в нього відваляться колеса. Поки що не розумію, як на нього правильно їхати, але його. Да, в нього просто немає зачепу, тому бо все ж таки це Audi. Але, ну от, ми зараз перевернулися, і йому абсолютно все одно від першої особи. Я навіть не бачу сенсу робити тут. Ой-ой-ой, що в нас від першої особи відбувається? Все добре, в нас там вже щось відвалюється, але нам абсолютно. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на ролику по такій руші, як BeamNG.drive. І сьогодні ми поринемо у світ снігу, швидкості та драйву. Вирушимо туди, де лід не прощає помилок, а кожен поворот — це боротьба з гравітацією. Це зимове ралі, і воно обіцяє бути гарячим, попри те, що на вулиці мороз. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки, ну і перед початком даного ролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо щось споживаєте, то всім смачного. Що ж, пані та панове, перший автомобіль, який в нас буде брати участь в даному випробуванні, це буде в нас щось типу Volkswagen Caddy, комерційний автомобіль. І давайте спробуємо на ньому. У нас буде дві спроби на кожен автомобіль. Це перша спроба від третьої особи, друга спроба від першої особи. Подивимося, наскільки вийде в цих автомобілях проїхати дане випробування, але мені ще здається, що жодного вниз не вийде, тому що насправді я подивився цю карту, і тут випробування йо-майо. Так, давайте ми включимо механічну коробку передач, мені кажеться, так буде набагато краще, і ми відразу ж таки вилітаємо, тому що я тут максимально відразу ж таки не впорався з керуванням. Да, тут максимально різкі повороти, тому що я і кажу, що, скоріше за все, в нас не вийде нормально проїхати це випробування на жодних автомобілях, але, тим не менш, ми будемо намагатися це робити. Так, давайте нашу другу спробу. В нас автомобіль буксує, в нас жорсткий передній привод, у нас супер потужний двигун, мабуть, там 1,6 в кращому випадку. Давайте спробуємо від першої особи, але від першої особи мене здається, краще виходить. Я не буду прям жорстко топити, так, щоб ну, жоден автомобіль не проїхав. Я буду їхати, ну, по своїм відчуттям, десь буду пригальмовувати, десь буду навпаки тупити, типу, по своїм відчуттям. Тут взагалі яма прям дуже-дуже жорстка. І це капець. Так, а ми наверх заїдемо, хоча б ми наверх заїхали, я нічого в цей момент не бачу, тому мені довелося трішки пригальмувати. І, до речі, на кермі я дуже давно не їздив вже, і для мене зараз це трішки нові відчуття, тому що я пару тижнів не брав кермо до себе в руки, да, я на ньому пару тижнів не ганяв. І насправді відпочити від ігрового керма, коли ти на ньому ганяв майже кожен день, трішечки краще, тому що в мене зараз зовсім інші відчуття від цього керма, і я себе відчуваю набагато-набагато кайфовішим. І що в нас виходить? У нас виходить, що у нас типу кадік, типу комерційний автомобіль, у нас розбився і, ну, зафіксуємо його результат тут. Не скажу, що це прям вау, мабуть, а може прям вау. Добре.
Наступний наш автомобіль це у нас буде Audi A6 C6. Це автомобіль. Ой, це ще RS6 C6. Да, коротше, це автомобіль, щоб ви розуміли, пані та панове, він може проїхати абсолютно все, навіть якщо в нього відваляться колеса, він все одно поїде далі і йому буде абсолютно все одно на все. Я не знаю, як створювали цей автомобіль, можливо, інженери Audi реально зробили такий автомобіль в реальному житті, що він максимально-максимально крепкий, він буде їхати в будь-якому стані, бо все ж таки це Audi. Але, ну от, ми зараз перевернулися, і йому абсолютно все одно. Да, в нас постраждала кузовна частина, але нас кузовна частина, чесно кажучи, в даному випробуванні взагалі не турбує, тому що нам головне, щоб в нас хоч якийсь був технічний стан, і щоб автомобіль хоч якось міг пересуватися. Так, я трішки пригальмував, тому що ми вже вилітали. Давай назад, назад і вперед, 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 вперед. До речі, якщо вам дана карта сподобається, то можете написати в коментарях, тому що на цій карті ще є пару прикольних трас, пару прикольних випробувань, так само тут є ожеледиця, на якій можна буде щось придумати, якийсь двіж Париж, можливо, там якісь ДТПшечки туди-сюди ми, ну, коротше, ви зрозуміли, подивимося, що, тому якщо вам сподобається, то напишіть в коментарях, щоб я знав, чи мені щось ще можливо продовжувати знімати на даній карті, чи ні. І в нас тут взагалі пісня, у нас тут якісь брьовня розкидані, у нас мінус колесо, але Audi RS6 C6 абсолютно все одно, бо вона собі їде далі, вона взагалі нічого не відчуває. Тут у нас камінчики. Да, абсолютно все одно. Да, в нас вже нема пружин, да, в нас вже нема підвіски, але ми все одно їдемо. Я не знаю, як бувати цей автомобіль, мені здається, що це максимально читерський автомобіль для всіх випробувань, тому що, знову ж таки, він буде їхати абсолютно в будь-якому стані. Все, ну ми, до речі, приїхали, бо в нього вже не повертаються колеса. Добре, давайте наступну спробу нашу від першої особи. Можливо, від першої особи якраз таки буде нам полегше, тому що від першої особи я відчував автомобіль набагато-набагато краще, ніж від третьої, хоча сумніваюся, що це <laughs> саме цей випадок, і ми відразу ж таки вилітаємо. Окей, ну, до речі, Audi можна зараз вважати, в принципі, лідером, тому що він проїхав максимально далеко. Я сумніваюся, що навіть дана ралійна BMW так далеко зможе проїхати. Добре. Включаємо вигляд від третьої особи, в нас ралійна підготовлена BMW, включаємо механічну коробку передач, і тут в нас, по суті, повний привід, тому є шанси того, що ця BMW реально проїде максимально далеко. Хоча, насправді, я в неї максимально не вірю, тому що в більшості випадках, коли Автомобілів BeamNG.drive підготовлений під оффроуд, під ралі, як цей автомобіль, то тут відлітають або колеса, або щось подібне. Ось зараз, наприклад, у нас відлетіло вже колесо і, ну, подальший рух наш можливий, але він же буде не такий комфортний, який міг би бути. Так, нас заносить критично низький рівень мастила. Для BMW це нормально, тут взагалі по барабану. А, так ми вже все, ми вже приїхали, тому що автомобіль вже зовсім і зовсім не керується. Добре, давайте від першої особи, тільки я зараз поправлю камеру. І поїхали. Стартуємо. Перша, друга, третя. Let's go. Так, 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 тихо, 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 тихо. Я там damage наніс трішечки зчепленню. Ну нічого страшного, мені абсолютно по барабану. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой, як же автомобіль жорстко заносить, тому що тут реально дуже-дуже слизько, тут майже ожеледиться прям. І ми просто вилетіли і заглохли, все. А, ми зловили гідроудар. Добре, давайте заспавню наступний автомобіль, на який би я хотів спробувати проїхати дане випробування, і до вас повернуся. Ну що ж, пані та панове, я вже заспавнив наступну партію автомобілів, на яких би я хотів спробувати проїхати дане випробування. І це у нас три автомобілі під назвою Ford Transit, Range Rover Autobiography і Peugeot 206, начебто, якщо не помиляюся, або щось подібне. Коротше, насправді, я найбільше вірю в цей автомобіль, ось саме в даний автомобіль, це Ford Transit, тому що мені здається, що він проїде максимально далеко. Це як Audi, яка в будь-якому стані доїде будь-куди. Добре, поїхали, давайте спробуємо на ньому поїхати, він нікуди в нас не буде їхати, тут задній привід, але щось з цього та й вийде. До речі, пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобайку, то пропоную вам це зробити прямо зараз. Вам не важко, а мені буде капець як приємно. І насправді ми приїхали, тому що тут задній привід, і він просто не може піднятися вже в горку, тому що він тупо Ні-ні-ні, чекай, він підіймається, але тут дуже-дуже слизько. Тут дуже-дуже слизько. Добре, давайте спробуємо вже другу спробу, але вже від першої особи. Але все ж таки мої ставки, походу, були програшні, тому що в нього банально нема зачепу і в нього банально нема потужності. Ні, хоча я, мабуть, неправильно поїхав перший раз від третьої особи, тому що, як ви бачите, від першої особи в мене все виходить, йому начебто потужності більш-менш всюди вистачає, тому, скоріш за все, то був мій фейл, де я, можливо, якось неправильно нажав на газ або неправильно якось повернув кермо. Знаю мене, я це можу, тому let's go. Так, друга передача, третя.
Все добре, в нас там вже щось відвалюється, але нам абсолютно все одно, в нас розбите лобове скло, я нічого не бачу. І це просто жесть. Так. Давайте спробуємо від третьої особи далі поїхати, тому що з лобовим склом розбитим реально дуже важко їхати. Так, нас розвернуло, але Ford Transit, як ви бачите, він, в принципі, більш-менш в живому стані у нас залишається. І ми приїхали, все, ми зловили діагональ, і даний автомобіль далі вже не поїде, на жаль. Хоча технічний стан, я б не сказав би, що в нього прям дуже-дуже поганий. Добре, наступний наш автомобіль — це Range Rover Autobiography. Мені цей Range Rover капець як подобається насправді. І хоч я хотів би, щоб він проїхав максимально, максимально далеко. Тут повний привід, тут багато потужності, і нас просто занесло, зачепу в нього немає. Хоча, в принципі, він... Ого, це потужно. Його щось дуже-дуже сильно розвертає, я не знаю, чи це через те, що я натискаю газ підлогу, чи в нього реально настільки нема зачепу. Поки що не розумію, як на нього правильно їхати, але його... Да, в нього просто немає зачепу, тому його дуже жорстко, жорстко розвертає. Навіть якщо я не натискаю газ підлогу, я натискаю його зовсім-зовсім трішечки, його все одно розвертає. Добре, давайте від першої особи. Щось в мене на цих автомобілях не дуже виходить. В мене на автомобілях, які були в минулій партії три штуки, щось в мене на них трішечки краще виходило. Так, ми їдемо боком на Range Rover, чому б ні, можемо собі дозволити. Ми собі купили Range Rover, я не знаю, скільки він зараз вартує, але я думаю, дуже-дуже недешево він зараз вартує на даний момент. І насправді я сумніваюся, що якийсь адекватний власник хотів би поїхати на ралі на такому Range Rover. Хоча це може бути. Так, ми в принципі виїхали звідти, але зачеп у нього просто немає. Хоч в нього повний привід, але це йому ніяк не допомагає, його тупо розвертає. Так. Чи я не можу їздити на ньому правильно, чи що, я поки що не розумію, але його просто-напросто розвертає кожну секунду. Тому arrivederci Range Rover, ти був непоганий, мабуть, але да. Окей, Peugeot 206. Автомобіль, на який я ставлю великі надії, тому що все ж таки він підготовлений під ралі, в нього небагато потужності, в нього передній привід, і за рахунок переднього привіду він повинен бути досить таки керований на оффроуді, на ралі заїзді. Хоча тут, скоріше за все, в нього не передній, а повний, тому що все ж таки це ралі, і я думаю, що його переробили. До речі, тримається на дорозі він капець як круто, йому абсолютно все одно поки на що на повороти, він взагалі не збирається заносити. Він максимально проглатує ці ями, да, я так сказати, я не знаю, як сказати. Так, у нас там щось трішки морда посипалась, але і походу в нас щось з рульовою рейкою або щось подібним, тому що автомобіль дуже важко керується, але тим не менш ми вже обігнали Ford Transit, ми вже обігнали Range Rover і начебто такий маленький старий автомобіль, а як ви бачите, він їде ніфіга собі, і я думаю, в реальному житті він буде емоції давати також нічого собі. Мені дуже подобається, як він поки їде. Ой-ой-ой-ой-ой, ми тут майже приїхали, ми зірвали, мабуть, захист двигуна, але я думаю, нічого страшного, тут у нас піддон постраждав і радіатор, але тим не менш ми далі ще їдемо. Я не пам'ятаю, докуди точно нас доїхала Audi, але мені здається, що... Да, ось тут ми вже не були на Audi, тому мені здається, що Peugeot можна рахувати, в принципі, лідером, можна вважати навіть переможцем, тому що на сьогодні це всього-навсього 6 автомобілів було в відеоролику, і Peugeot реально молодець. Масляне голодання, ну на що воно надо, а? Ну це ж Peugeot, йому абсолютно все одно. Тут такі двигуни, що вони без масла проїздять. І ми доїхали до фініша. Ми доїхали до фініша, ми навіть спокійно можемо собі їхати на друге коло. Капець, який приємний автомобіль. А ну давайте хоча б від першої особи, я навіть не бачу сенсу робити тут. Ой-ой-ой, що в нас від першої особи відбувається? У нас просто кучу всього розвалено. Я навіть не бачу сенсу тут робити другу спробу від першої особи, тому що цей автомобіль себе показав максимально, максимально гарно. Тому, пані та панове, я вважаю, що переможцем сьогоднішніх гонок, сьогоднішнього ралі-заїзду можна спокійно вважати Peugeot, тому що так як він, жодний автомобіль в сьогоднішньому відеоролику впевнено не проїхав. Тому, пані та панове, я сподіваюся, що вам даний відеоролик сподобався і ви вже поставили вподобайку, підписались на канал та написали якийсь позитивний коментар. Дякую всім величезно за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.